Дякую, що минулого разу допоміг прийняти безперспективність стосунків з дівчиною, для якої моя позиція щодо тату виявилась занадто категоричною. На свіжу голову збагнув, що вона тупа, раз не оцінила такого охуєнного хлопця і злила через таку хуйню. Вже встиг провести непогане побачення з новою дівчиною, але іноді ще криє від спогадів про колишню. Це нормально. За місяць встигли пережити разом багато емоцій і зблизитись. Наскільки це може вплинути на розвиток нової історії? Ну, може таке бути, що воно вплине, звісно. А, ну, тому що одна справа, якщо ти такий сам же взагалі відкритий до всього, взагалі легкий, не депресуєш, не ностальгуєш, більше шансів, що ти адекватно будеш сприймати нову дівчину. Але ж, ну як то кажуть, а що з цією інформацією робити? Хуй знає. Ти просто спілкуйся з новими дівчатами. Може вплинути? Теоретично так. Стовідсотково вплине? Не факт. Тому ти роби те, що від тебе залежить, спілкуйся, розпочинай нову історію. Коротше, щось роби і все буде добре.